Минуло 40 днів по Небесній Сотні. Зараз у студії «Захід» буде Марія Матвіїв, героїчна медсестра з львівського містечка Буськ. Вона у найкривавіші дні Революції Гідності витягувала поранених з-під прицільного вогню, без бронежилету і каски. Доброго дня, Марія. Отже, ми маємо зараз сумні сороковини за загиблими, ми маємо оці от всі різні процеси. От з чим ви зустрічаєте той от сумний ювілей?
Ну, знаєте, я внутрішньо ще не відійшла від, напевно, від тих подій, тому що кожного дня в мене починається день з дивлення новин. Я цілий місяць не могла розібрати тої сумки, що я приїхала з Майдану. Я її навіть не рухала, вона так стояла в кутку. Я той одяг весь, я не могла його до нього навіть, він був в крові, він там були штани в тих коктейлях Молотова, ну але саме гірше, що вони в крові були. І я їх не могла розібрати, щоб піти взяти, наприклад, там попрати, що я їх так і не попрала, я їх склала в кульок, і так вони в мене лежать, як якесь нагадування, не знаю про що. Ну, все-таки є щось видно.
А дивіться, а як так, як сталося, що ви поїхали? Ну, я розумію, що війна – це ж ніби чоловіча справа, а ви поїхали і ви витягали поранених, і навіть без каски, без якогось бронежилету.
Знаєте, я бачила каски, як от скликали медиків на Майдан. Я ніколи не їхала як медик, я завжди їхала як, ну, скоріше, як масовка, як якийсь волонтер, там носили канапки, тому що я підходила, питалася, чи потрібна медична допомога. Вони казали, ну ні, ще ну, там є медики. Ну, бо було завжди медиків було, волонтерів достатньо. А сидіти там просто я так не можу, щоб сісти і сидіти.
Як ви почали витягувати?
Ніхто навіть зранку, я от наскільки чула хлопці, не сподівався ніякого на штурму, ніякого там, що буде атака. І зранку от, ми там проснулися, спали десь, може, 4 години, може 5, проснулася, а хлопці мені чоботи намочили, бо я їх поставила в куточку, а вони ж ходили цілу ніч, і вони не звертали уваги, вони ходили по них. І я не маю в що взутися, ну воно мокре. Я думаю, його треба посушити, і тоді я можу вийти. І тут, кажу, прибігає наш, ну він так як старший був ніби в тій палаці, каже, ходи, бо потрібна твоя допомога. Значить, я якісь там знайшла такі чиїсь великі, 43-ті чи які, я взулася і біжу. Далеко, далеко я в них не забігла, правда, ну, але доки того хлопця привели, а біля нього розірвалась граната. І забило його друга, то з тим, що він стояв на барикаді. І то з нашої палатки хлопець, і я, ну, у нього шок, у нього такий, ну, в ним трясе, він, ну, був в шоці. Я йому надала допомогу, яку там могла, дала заспокійливе, там серцеве, ну, що дається в таких випадках. І Чую, зі сцени кричать: медиків до Жовтневого, медиків треба до Жовтневого. І так кричать, що неможливо. Ну вони так, то було аж моторошно. Ну я біжу, вдягнулася, взулася в ті мокрі чоботи та й побігла, жену до того Жовтневого. Ну і там несуть по тих сходах, я біжу скоро, бо думаю, треба ж скоро. Дивлюся, одного понесли, другого понесли. Думаю, Боже. А кажуть, там снайпер стріляє. Ну та біжу від Жовтневого, спустилася вниз. Ще така жінка була, одна медик, вона йшла в формі медика. Я була без форми медика. То, що я після Грушевського переконалася, що той медичний хрест то дуже добра мішень. Я після того, а каски чому я не мала і бронежилета, то взагалі афганці, вони дуже, ну може, то цинічно, але то мудра порада. Вони казали, що любий бронежилет, той, що є, його прострілює. І каже, він не затримується в бронежилеті, а іменно накручується вже в тілі. А якщо куля проходить без бронежилета, проходить через тіло людини, ну то воно перейшла і все, і воно не встигає, куля та прокрутитися в тілі.
А що ви відчували? Тобто був якийсь страх, чи от що вами рухало?
Мною рухало, що треба допомогти. Ото мною рухало. Що люди кличуть, треба допомогти, і я бігла. Ще та жінка-медик каже, не йдіть. Вона думала, напевно, що я не медик. Я кажу, ні, я йду, бо я медик. І то ми зразу з нею, я кажу, підійшли. Був, от перша, яку я надала допомогу, з тою жінкою ми надавали, то був мужчина з пораненою ногою. Ми його евакуювали. Ну, там, ну, самі ми двоє ні.
Тобто витягнули, по суті, з-під обстрілу, так?
Ми ще кликали хлопців, хлопцями разом, ну, так як то ми винесли його, я вернулась назад. Вернулась назад, поранили мужчину. Я взагалі, що рана в живіт, бо рана була така розвернута, але то не була, я потім подивилась по відео, що то була рана все-таки серце. Ну, але воно так виглядало в тому, він був в бронежилеті вбраний. Я, щоб не втрачати часу, бо саме основне, щоб не втратити час, то й на надання медичної допомоги. Краще, якщо немає змоги надати от на місці такої допомоги, яка має бути, треба винести і тоді вже там зняти бронежилет. Якщо б я почала ще його знімати, роздягати того мужчину, то втрачається дуже багато часу. І ми його ж, хлопці несуть, я його ну, провела туди вниз, назад вернулася, і там був мужчина, медик. Ну, я не знаю, ми по іменах не знаємо, хто вони. Я не знаю, хто та жінка, хто той мужчина, бо вони... І той мужчина, медик, каже, от є два пацієнти, я беру того, ти бери того. Ну, я взяла того, того, що є фотографія, то був той з головою. Якраз то був третій той мужчина, якого в нього була рана голови, глибока, широка, велика. То була десь на 2 сантиметри рана, може 2,5, ну велика, така от десь, і така чуть-чуть, десь така рана була всередині в голову.
Я не кажу, в такому випадку не забинтуєш. В такому випадку, ну кажу, там взагалі то було нереально надати таку медичну. Я просто закуркувала ту рану цілим бинтом і тримала. Ну, що я мала зробити? Я тримала її ту рану і кликала хлопців на допомогу. Я кликала хлопців на евакуація пораненого, евакуація. Ну, вони були дуже скоро, хлопці прибігли. Хлопці, ну, напевно, до хвилини хлопці привезли ту каталку. І ми разом з ними поїхали з тим хворим, я тримаю, ми їдемо. Я кажу, хлопці, тримайте, я вертаюся, бо кличуть медика. Він був ще живий, як його евакуювали, але то була рана, ну, несумісна з життям. На Інститутській ми побігли ще два хлопця, медика, таких молодих, але там нас покликали, а там ну, хлопці мали якогось там пораненого, ну, вони його взяли, а потім кличуть, що медика, медика. Я кажу, що там у вас, хлопці, вбитий? Я кажу, хлопці, ми вбитих пізніше заберемо, давайте будемо витягувати тих, хто є живий. Ну, бо ну, я розумію, що ну, то вже не зміниш. Людина, якщо вже вбита, то вже не зміниш.
А що вас, скажімо, зараз найбільше обурює? От, тому що ми чуємо, та дуже багато людей починає, ну, там, ті, що бавляться в політику чи хочуть займатися політикою, вони всі постійно закликають там, от, до пам'яті Небесної Сотні, якось хочуть поспекулювати на тому. От ваше внутрішнє відчуття до того.
Ну, взагалі спекуляції то є, чи на пам'яті Небесної Сотні, то є бридко. Нема чого нарікати на ту владу, що ми от зараз привели, тому що іншої влади наразі на даний момент бути не може. І нема чого нарікати на... Ну, в нас то, що стається, то трошки стається і по нашій вині все-таки, тому що ми не зробили в свій час того, що ми мали зробити. А ми, як громадські активісти, от взагалі як люди, от навіть не громадські активісти, я ніколи не була ні в партії, ні в громадській ніякій організації, але я кажу, як кожен повинен почати зі себе. І якщо в суспільстві набереться хоча б, ну, критична маса людей, то називається зі 40% людей з позицією, що от має світ бути інший і я маю бути інший, то світ зміниться. Просто ще нас нема стільки багато, нас всі хочуть зразу все. Не буває зразу все, по-перше. По-друге, що і та влада, воно є стара нова влада називається, але вона, ну, мусить вона почати щось робити, бо інакше світ з нами говорити не буде. А з ким світ буде говорити? І не знаю, кажуть мене на роботі, от не знати, якби я прийшла до влади, наприклад, чи я би не брала ті гроші, от розумієте, яка людська психологія? А я кажу, наприклад, я б не змогла взяти ті гроші. От іменно, що просто все від людей залежить. Кажу, якщо ти вбив собі раба один раз, все, ти вже рабом не будеш.